тридцять хвилин а, димного на цій чаші медіуму, і все, і ти тупо лежиш, як овощ, і нічого не можеш уже, все. Не дай Бог ти серед дня на ній щось забив з середньої лінійки, ти вже мертвий до кінця дня. Все. Я не скажу, що це мінус, але для мене поки що на ній щось вище лайта курити неможливо. Але лайт перетворюється в медіум, і медіум на сьогодні для мене це оптималочка, і от лайти на ній заєбісь. Тобто ти забиваєш лайт, він стає медіумом, і ти кайфуєш в тій а, мірі, яка тобі потрібна. Ось а, таке в мене враження про цю чашу. Отак от. Якщо ви пробували чаші від EVEREST, я б хотів би побачити ваш фідбек. І ми звернемося до EVEREST і в подальшому обговоримо потім їхню відповідь. Чому так відбувається з цією чашею? Що за магія? Ну, а в мене на